Росіяни обстрілюють Харківщину. Зокрема, сьогодні вони поцілили по селу Курилівка Куп'янського району. На жаль, є загибла. Це шістдесятисемирічна жінка. Російські загарбники били по сімнадцяти населених пунктах області упродовж цілої доби з артилерії та мінометів. Пошкоджені будинки, господарчі споруди, автомобілі та енергетичні мережі.
Про це не тільки будемо говорити з Олегом Синєгубовим, це начальник Харківської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Чи нас чути, пане Синєгубов? Перенаберемо зараз, ну бо був, було відео, був відеозв'язок, не було, на жаль, нас чути. Про ситуацію на Харківщині в цілому поговоримо при нагоді, можливо, навіть запитаємо про те, чим живе і як живе обласний центр. До речі, ось ця ініціатива, яку ми свого часу обговорювали з е, мером Харкова, паном Тереховим, щодо побудови підземних шкіл, вона знаходить теж своє відображення в інших регіонах. Знаю, що, наприклад, в Запорізькій області це питання теж постає, тому розуміємо, що ось ця практика, вона переймається. Про це, ймовірно, теж поговоримо, але найперше це оперативна обстановка. Пане Синєгубов, чи ви нас чуєте тепер?
Да, вітаю вас.
Вітаємо вас. Давайте спершу почнемо з оперативної ситуації в області. Розказали про обстріл Курилівки в Куп'янському районі. Загалом, як минула ця доба і як зараз день?
Ну так, дійсно, цей населений пункт у нас постійно знаходиться під обстрілами. В цілому сімнадцять населених пунктів у нас сьогодні було обстріляно. Це північ, відповідно, Богодухівський район, північно-східний напрямок, це Вовчанськ, де було зруйновано так само і житлові будинки біля десяти. І е, це, звичайно, Куп'янський напрямок, який у нас є найважчим. Там дійсно у селі, відповідно, Курилівка загинула місцева там учителька, е, значить, внаслідок такого обстрілу. Так само в лікарні, на жаль, загинула жінка, яка перебувала в досить важкому стані ще е, від п'ятнадцятого лютого, коли стався там обстріл. Тому так, дійсно, ворог б'є по нашим цивільним населеним, тобто пунктам, продовжує фактично тероризувати наше місцеве населення. Крім того, ворог по цьому напрямку, я маю на увазі по Куп'янському, по Синьківці та, відповідно, Табаївці проводив сім штурмових дій. Вони, на щастя, там успіхом не увінчались, да, але він постійно, так би мовити, випробовує сили наших там саме Збройних сил.
Ем, характер ось цих атак, чи, чи він змінюється, чи росіяни застосовують ті самі методи і ту саму тактику, коли йдеться, ем, власне, те, про що ми говорили, атаки е, цивільних об'єктів?
Ну, ви знаєте, якщо брати десь ще десять місяців тому, то досить рідко ворог застосовував, відповідно, керовані авіабомби. Наразі це у нього є пріоритет. Він їх постійно модернізує. Ми навіть зафіксували декілька днів тому удар, відповідно, по місту Куп'янську керованою авіабомбою, яка вже мала відповідно касетну, тобто бойову частину, що, звичайно, значно, тобто підвищує ризик ураження цивільного населення, оскільки ворог дійсно б'є і по місту Куп'янську, і по околицям, по нашим цивільним населеним фактично пунктам. Тому на цьому тижні, в тому числі, ми, ми будемо на Раді оборони розглядати питання щодо обов'язкової евакуації у примусовий спосіб сімей з дітьми по цьому напрямку. Ми маємо намір вивести з Великобурлуцької, так само територіальної громади, сто шістдесят одну дитину із своїми сім'ями.
Чи розглядаєте ви зміну підходів до евакуації і, власне, до забезпечення необхідним для життєдіяльності людям, які відмовляються виїжджати, тому що те, що ми бачили в Авдіївці, волонтери, ризикуючи життям, їздили, і волонтери, і поліція їздили до місцевих жителів, а потім вони радісно зустрічають росіян.
Ну, знаєте, ми над цим працюємо, щоб дійсно умовити людей виїхати, прокомунікувати з ними. На жаль, ми маємо пояснювати людям, що безпека їх особиста, їх фактично дітей, їх близьких має бути на першому місці. Наразі ми, звичайно, вважаємо, що буде загострення такої, скажімо так, роботи і небажання виїжджати, тому що весняно-польові роботи, відповідно, там, відповідно, будуть саме проходити. І ми вже фіксуємо подекуди людей, які виїхали раніше і зараз намагаються повернутися на фактично свої там приватні домогосподарства для того, щоб обробити городи тощо. Тому ми так само тут там будемо посилювати роботу і на блокпостах для того, щоб роз'яснювати людям, що цього робити не можна, оскільки це є небезпечним. Ну і, звичайно, посилюємо надання гуманітарної, тобто допомоги. Ми, ми цю ситуацію фактично моніторимо постійно і у місцях, тобто компактного проживання людей у, у місті Харкові, у інших, тобто територіальних громадах нашої там області. Ну і, звичайно, на, на тих в фактично територіях, які наразі знаходяться під обстрілами, хоча там ще проживають люди.
Щодо проживання людей і відновлення необхідної інфраструктури, розуміємо, що ті райони, які постійно перебувають під обстрілами, там, очевидно, важче е, відновлювати, але є певні речі, які, які просто мусять функціонувати, мусять е, е, надавати свої послуги. Мені йдеться і про шпиталі, про, про засоби теж зв'язку. Е, яким чином із цим і чи вдається це відновлювати, якщо це е, пошкоджують росіяни?
Ну, щодо відновлення, у нас на першому місці, звичайно, житловий фонд саме, і тут ми є лідерами, так би мовити, цієї програми є відновлення. Майже на півтора мільярди гривень люди отримали компенсації для ремонту своїх фактично помешкань. Крім того, інший етап, коли люди отримують сертифікати на придбання житла, у нас так само активно йде. дев'яносто вісім фактично людей вже отримали житло, це вісімдесят чотири фактично квартири та чотирнадцять е, приватних, тобто будинків, люди отримали внаслідок свого повністю зруйнованого майна. І хочемо відмітити, що люди не хочуть виїжджати за межі міста Харкова, за межі території Харківської, відповідно, там, ну, тобто там області, тому вони отримують житло саме на нашій безпосередньо території. І ці вже компенсації сягнули ста шістдесяти одного мільйона. Ну і, звичайно, продовжуємо наразі, оскільки буде активізація, тобто будівельних робіт наразі. У нас є в черзі будинки, тобто багато там поверхові на відновлення. Це Ізюм, це знову Дергачі, це знову Харківський район. Це ті території, які найбільше, тобто, постраждалі внаслідок російської там агресії.
Спасибі вам за ваш час. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку про ситуацію в області.